Всім привіт, народ! Контора Цеха, вітаю вас. Щось так складається останнім часом, що нема коли знімати. Роботи насправді багато, але всім, як завжди, терміново на вчора. Тому я вирішив відзняти такі невеликі шматочки повсякденної роботи, такої рутинної, коли йде потік клієнтів. Там робота не за день, там буквально за пару днів. От, всього потрошку, таке, з чого складається робочий день звичайного токаря. Таке, почну з того, що я придбав собі такий от комбінезончик. Тепер я схожий вже на якогось працівника такого, слюсаря. І що головне, це от такі от ботинки, такі от колеса собі, коротше, прикупив. Бо <laughs> трохи впали мені тиски на ногу, то я вирішив не пошкодувати грошей. Ну, такі звичайні, вони не фірмові, але ніби наші українські, там в Чернівцях я замовив, от новою поштою приїхали. І такі от штанці. О, ну так, щоб зручно було, тому що працюю і хотілося б хоч якого-небудь комфорту. Ну все, далі там шматочки деякої роботи, там, чим я займаюсь повсякденно. Таке, нарізочка така. Приємного перегляду. Ось хлопці колесо принесли. 14 радіус, видно, не підлазить їм під ступицю, отвір. Це до того, що центрувати потрібно чи ні. Там видно, що туди болгаркою, ще й, мабуть, здоровою якоюсь здоровим кругом, бо зачепило тут скрізь. Щось довбали, довбали. От, то я думаю, що тут що центруй його, що не центруй. Так, станочок вставив, проточив під розмір, там плюс дав якийсь пару десяток. І все. Це все ж де я до того веду, що ну, якщо народ вже так робить, ну так і їм так іде, то нічого страшного, якщо я на станку проточу такий диск, все ж буде краще, ніж це. Ну що це таке за біда така?
Нормальна тема. А ви кажете, центровочні отвори. Так, отакий от шків в роботі мінімальний десь. Діаметр десь 250. Завтулив, з'їздив на ринок по бронзу. Звичайно, ціни. Оцей кусочок і цей діаметр 60, довжина 80. Заплатив я за нього 360 гривень. Не знаю, в кого як там по цінах. У нас 200 гривень кілограм. Тут майже 1,5 кілограма. Значить, на вал такий поробив такі шайби з текстоліту 2 і 3. 3 з текстоліту і з капролона 2. Так, де там стара втулка, хотів показати, як воно було. Все, це не знаю, з якогось розряду дружок. <laughs> Чугунна втулка. Вирішили поставити бронзу, вірніше браш. Отак от. Ну, це я таке перший раз бачу. Ну, якось люди працюють. Це з підйомника палець не стали точити, бо нема часу. Його потрібно підкалити, з нормальної железяки зробити. Підйомний механізм на СТО, де роблять розвал сходження. Значить, ну, знову іж, знову завтулювання, поправив бази, штифти підігнав. Замовлення знову від Чкалова. Це вже зроблено. Там вже все, що можна було, показано. Так, є блок від МТ, вірніше від Дніпра. Значить, хлопці готують його також на випробування різного характеру швидкості. Там щось вони там будуть робити з ним, турбірувати його, коротше. Що моя задача, значить, також поправити бази, які можливо. Він впритик влазить в станок 6Т80Ш. Ну, але все ж таки це зможу і це зможу я поправити. І потрібно завтулити <clears throat> отвір під сальник. От є такий підшипник, його втулити не потрібно, він сідає з того боку, а з цього боку стає стопорне кільце і отут стає сальник.
Сальник менший за розміром. Зараз покажу його, принесу. Так, є такий сальник, він у нас розмір має 72. Так, а отвір у нас на 85. Отаку втулку треба зробити, щоб він туди сів. Значить, розточуємо буквально на міліметр отвір, робимо сходинку, щоб впиралась втулка. Втулки також робимо ступеньку на 1 мм, щоб впирався вже сальник. Ну і туди його вставляємо. В принципі, це все. Так, і ще робимо штовхачі. Значить, штовхачі клапанів будуть ставитись не такі. З Урала, здається, він сказав. Потрібно їх попідганяти, самі втулки цих штовхачів. Втулки попідганяти. <clears throat> Отак от познімати їх і під кожну. Я їх вже пронумерував, вже деякі підігнав. Коротше, вони туди будуть з натягом таким впресовуватись чи на гарячу сідати, щоб воно не випадало. Ну, така от робота. В принципі, на цьому поки все. Є ще така кришка, але я не знаю, чи будемо робити. Тут також, мабуть, втулить потрібно. Хоча поки задачі такої не ставили. Ну, побачимо. А фрезерую низ я вже пройшов. Там небагато. Бо там простіше в установці було. А тут от плита одна, дві паралельки, тому що ця частина висить. І так. Тут, судячи по всьому, тут всередині яма. Зараз почне хватати тут. Я трошки катнув його. Отака вона. Все, цю сторону не будемо трогати. Це звичайний піддон, він там на герметичну прокладку, на герметик сяде і все буде нормально. Бо вона мені, по-перше, не влазить нікуди вже. Можна було б поізвращатися на горизонталки, але боюсь, що вона і туди не влізе. Оце максимум. Далі вже нікуди опускати стіл і поставив невелику баляринку під самий корінь. Ну і, коротше, потрошку шкрябаю.
Так, обкатався я буквально в ноль. За виключенням там невеликих забоїн. А так по координатам все чітко. Так, є. Все. База, слава Богу, тут є, нормально, я її проточив. І що тепер ставимо головку розточну і розточуємо. Так, все розточив приблизно на 2 мм в діаметрі, тобто по міліметру лишились такі сходинки. І така в зворотньому напрямку вийшла така типа різьби, щоб зчеплення було краще. Все, зараз робимо втулку. Шматочок вже вставив. Зараз з неї зварганимо швидко. Натяг десь 4 сотки даємо. Так, 0 є. Так, визначаємо тепер діаметр внутрішній. З точністю до 1 сотої. Той, що ми розточили. Так. Я приблизно вже виставив там по штангелю. Так, а тепер треба підвести до нуля. Підводимо. Мабуть, забагато, да? Ага, забагато. Назад. Підводимо.
Допомогти тобі всьому радіти, перемагаючи весь зовнішній гамір, тихо собі шаленіти. Шаленію, Боже, волею розум втрачаю, від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю.
Так.
Знаю мій, але усе одно про
Та що ж таке? То багато, то мало. Ага, ось воно.
Шаленію,
Є, так. Є 0. А дивимося, що це в нас? 86, 7, 87 і 5. І ще раз, два, три, 13, 87, 63.
Получається. Все, і тепер під цей розмір вже точимо болванку, плюс натяг 4 сотки на діаметр. Так, ну що, все, закінчив. Значить, запресовувати я не буду, бо там ще невідомо, як воно буде. Коротше, попросили так віддати, я вже запакував от його так. Зараз повинні приїхати забрати все це діло. Тому що там робиться колінвал, він якийсь специфічний, не такий, як... Ну, тому що мова йшла ще розточити кришку цю. Але я без колінвала не берусь робити таку роботу. Або вони відправлять її туди, де роблять колінвал, або потім з колінвалом привезуть її знову мені. І я вже по колінвалу буду підганяти втулки бронзові. Ну, така от робота. Зараз прийдуть, віддаю зразу обидва мотоцикли, вам то я вам вже показував. Їжачок. Так, ну все, я дякую за увагу вам. А я пішов далі робити. Роботи насправді є дуже багато. Так що поїхали далі.